Реанімаційне відділення Надвірнянської дитячої лікарні відзначило двадцять років з часу заснування. За ці роки кваліфіковані медики врятували життя не одній дитині. Про те, які можливості сьогодні у наданні допомоги малюкам, наш наступний сюжет.
Відділення інтенсивної терапії Надвірнянської дитячої лікарні було відкрито в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, де працюють кваліфіковані лікарі та уважні, турботливі медсестри і молодший персонал. Відділення реанімації – це спеціалізоване відділення, яке займається доглядом за важкохворими дітьми з порушенням функцій однієї або декількох систем організму. Поява цього відділення дозволила знизити показники дитячої смертності з сорока цілих п'яти десятих відсотка до п'яти цілих п'яти десятих відсотка. Врятовано життя сотні дітей району. Відділення реанімації обладнано найсучаснішою і високотехнологічною апаратурою, що дозволяє забезпечити повний моніторинг, швидку лабораторну діагностику і якісне лікування. Очолює відділ дитячий лікар-анестезіолог Мирослав Длябога.
Ідея створення відділу інтенсивної терапії належала нашим лікарям, які зараз займають ключові позиції в медицині Надвірнянщини. І відділ був необхідний для чого? Для того, щоб надавати інтенсивну терапію, реанімаційну допомогу дітям, які поступають в дитячу лікарню в крайне важкому стані. За двадцять років є досягнення у нас. Ми досягли зниження дитячої смертності із сорока і п'яти десятих відсотків до п'яти і п'яти десятих промілі. І це заслуга всіх працівників нашого відділення, починаючи і від лікарів, і від медсестер, і від санітарок. Це не е, заслуга однієї людини, це заслуга цілого колективу. І хочеться подякувати всім працівникам, ті, тим, що працювали в нас, тим, що зараз працюють, побажати міцного здоров'я, щастя, долі і щоб у них все було гаразд.
Лідія Синюта, головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації з педіатрії, зазначила, що відділення інтенсивної терапії є дуже важливе для Надвірнянського району.
Ця реанімація тут вкрай необхідна, їй двадцять років. Ми думали, донедавна це була наймолодша наша дитяча реанімація. Тільки два роки тому появилось ще молодше реанімаційне відділення при Калуській дитячій лікарні. Але особливістю вашого району, Надвірнянського району, є те, що практично кожний відділ був настільки тісно залежний від даного відділення реанімаційного, що, мабуть, ні одна сім'я, яка хоч раз поступала в лікарню, не може сказати, що не знає людей, які працюють в реанімації. Кожна родина вашого району, мабуть, завдячує Чиїмось здоров'ям, чиїсь усмішкою цим людям, які сьогодні святкують свій ювілей.
Реанімаційне відділення – це еліта в медицині, так відмітив головний лікар Центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук.
Кажу, я сам анестезіолог по спеціальності, я знаю, от еліта, от в військах є якісь елітні війська, в лікарнях це реанімаційне відділення, це еліта. Вони надають медичне забезпечення самим важким хворим. В тому числі і дитячому населенню так само хтось повинен давати. Вони так само хворіють. Ну, буває всяке, так.
Інтенсивна терапія надзвичайно важлива ділянка всієї педіатричної роботи роботи району в зв'язку з тим, що він займається власне виходженням, лікуванням важкохворих дітей. Це надзвичайно важливо. Взагалі, останнім часом держави робиться багато власне для догляду дітей з багатодітних сімей. На цьому робиться акцент. Тут працює медицина і соціальні служби над цим питанням.
Батьки дітей, які лежать у відділенні інтенсивної терапії, можуть відвідувати своїх малюків та регулярно отримувати інформацію про їх стан. Важливим у відділенні є залучення батьків до догляду за дитиною, що максимально прискорює процес одужання та поліпшує психологічний стан матері і дитини в період реанімаційного догляду.